Ірина Косенко. Бузкові сутінки. Бузкові сутінки. Подвір'я в споришах, і тихо вечір ходить по стежині. Стоять тополь високі тіні сині, попід поля проліг удалеч шлях. Село пропахлось запашним бузком, відцвіли вишні, яблуні розквітли, спиває вечір денні сплески світла, милується бузковим світом знов. Візьму у серце дивну цю красу, надихаюсь бузковим ароматом. Бузками уквітчаю двір і хату, весни тепло для щастя принесу.